Буду кулаками, а він буде з лопатою пиздити.
Спонсор нашего мероприятия Живчик на.
Здорово, Ютуб! Тепер відео і нарізки зі стрімів будуть виходити частіше і більше. Щоб не пропустити, залітайте в мій телеграм-канал, там я завжди кидаю актуальні стріми і всю інформацію по каналу. Ставте лайки і залишайте коментарі, готуйте вкусняшки і гарного вам перегляду. Чому поміняв сервер, нічого пояснювати не буду, вже як сталося, бої та концерт записували ще до снігу, але нікуди не викладалося. Коли у вас наступний бій? Можете дати коментарі?
Дивіться, мій наступний бій буде з Мортісом. Тобто я буду кулаками, а він буде з лопатою пиздитися.
<laughs> Нормально, нормально. Ви вважаєте це по-чесному?
Ну, я вважаю, що це чесно, тому що він слабший, да, а я сильніший. І хоча б щоб якось зрівняти шанси, ми вийдемо на двобій, скажімо. От ось мій, скажімо так, продюсер, да, він вам може розказати, розказати всю детальну інформацію.
Я промоутер, я промоутер, я промоутер.
Слухаю, слухаю вас, можете пару коментарів теж дати?
Да, я, я заключу контракт з Бонокапсом. Капсом, <laughs> блядь, капсом. На три боя. На три боя, да-да, це буде серйозна штука. Спонсор нашого мероприятия Живчик, нахуй.
<laughs>
Контракт вже висланий, висланий, я миллионер уже. Мне уже похуй, мне, же, мне уже похуй, в принципе, на, на нового бойца, блядь, я миллионер.
Висраний.
Не знаю, гонорар тобі, думаю, виплачу якийсь там копеечний. Але ти по собі життя вже обезпечив.
Ну так, я його лошадка, да? Він е, за мене буде горою.
Все, все, все правильно, все правильно.
Тобто він, да, тобто він е, якомога зацікавлений в мені. Тобто я його конячка, яка йому заробляє гроші, скажімо.
Е, Більше виграє він, більше заробляє я, все правильно.
Толік, відраховуй до раз, два, три.
Бій першого проходу в анал, давайте. Раз, два, три, гонг! На...
Е!
Бам!
Мене, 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 мене провисло, мене провисло, мене провисло.
Відео не чую.
Бам, давай.
Що?
Я за чорного.
Ща буде, ща буде камбек. Три, два, один, гонг! Пим!
З чорного координація трохи зашкалює.
Один-один! Це буде неперевершений фінал.
Тихо, тихо, брейк, брейк.
Три, два, один, фінал!
Я зеленого.
Давай, давай, проход, проходик зроби в ноги, в ноги прохід. Ну, гаси його, гаси, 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 гаси його, гаси його.
Давай, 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 давай. Ой, сорі.
І переможець даного поєдинку. Бле. Коко Джамбо. Сука, ти що робиш, дебіл?
Що це було?
Ідіть нафіг, ідіть нафіг такі бої, блядь.
Він е, за мене буде горою.
Все.
Він слабший, да, а я сильніший.
А зараз ми вирішили змінити локацію, добрати гравців і зробити шоу.
Представтесь, будь ласка.
Рей Містеріо!
Ви представтесь.
Жовта блискавка.
Раз, два, три, погнали, блядь, пиздіться.
Та, блядь, не б'ється, не б'ється! Не б'ється.
У, перший раунд переможець жовта блискавка.
Жовта,
Представтесь на камеру.
Можете зняти, будь ласка, бронік?
Ви представтесь.
Тільки
This is Кличко!
Оранжевий понос, ладно. Раз, два, три, почали.
Бам, зразу же.
Бам, бам. У-у. Кличко, давай,
Я так, от я так само, бачиш, він мене затолкав і я...
Давай, кличку.
Ну да, це називається.
У, виграв жовтий понос.
Жовтий понос.
Оранжевий.
Ой, вибачаюсь. Представтесь на камеру.
Великий чорний дилдо.
Представтесь на камеру.
Я Ярик.
Один, два, три, погнали.
Я замітив, коли просто зажимають, бачиш, і...
Ой-ой-ой.
Йой-йой-йой, машина пиздить мою.
Вона ж пішла по машинах.
Я за Яріка. Ярік виграв.
Ні, це великий чорний дилдо. Молодець.
Вітаємо, вітаємо.
Раз, два, три. Все, погнали.
Що по мені? Лока. А, мене залагало. Тікаємо. Тактика відходу.
Це жесть, це жесть.
Та він їсть. Відходимо, відходимо.
Блять, блискавку захуярили.
Мене, мене підлагало.
Так.
Ні-ні-ні, бийтесь, бийтесь.
Бийтесь, да, бийтесь, да-да-да.
Бам,
Бля. Так, значить, хто?
І виграв.
Оранжевий понос.
Оранжевий понос виграв, вітаємо.
Чесно.
І так, в фіналі у нас виграв жовтий понос. Давайте його привітаємо.
Оранжевий.
Тримайте ваш приз.
О, ну спасибо, спасибо.
Ну, нормально.
О, це за те, що я вам дав приз, так?
Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться?